Сучасні наукові дослідження довели, що активність риби залежить від атмосферного тиску, напряму вітру, пори року та фази місяця. Причому вплив цих природних чинників проявляється однаково на водних об'єктах різного типу. Що ж до інтенсивності клювання протягом доби, то тут спостерігаються розбіжності в підходах рибалок. Наприклад, кожен досвідчений сом'ятник знає: за трофеєм треба йти вночі. Саме в темну пору доби на годівлю виходять великі старі особини сома. Звісно, вранці також можна піймати сома, але ймовірність того, що він буде справді великий, невелика. Аналогічна ситуація із коропом чи сазаном: шанс піймати великого представника вищий уночі. Вдень коропові також можуть клювати, навіть у спеку, якщо водойма має достатню глибину та прохолоду на дні. Проте дорослі обережні риби здебільшого активні саме вночі, а вдень відпочивають. Більш поширені види риб – густера, карась, підлящик, червонопірка – активно клюють із самого ранку. Особливо добре вони ловляться на світанку, коли спадає нічна прохолода. А от товстолобик може клювати протягом усього дня. Він бере наживку навіть у спекотний літній полудень, незалежно від того, де знаходиться – на дні чи ближче до поверхні води. Якщо говорити загалом, то світанок – найперспективніший час для риболовлі. Вранці можна впіймати не лише голодних після ночі карасів, підлящиків або товстолобиків, а й нічного сазана, який із певних причин не встиг втамувати голод. А в який час доби ви віддаєте перевагу риболовлі – зранку чи ввечері? Поділіться в коментарях.